В цьому відео ми розберемо, які, як створювати уроки і які матеріали в ці уроки можна подати за допомогою системи Neo L M S. Для цього, для того, щоб додати уроки, ми маємо зайти в систему, вибрати свій курс, який ми викладаємо, і в правому, в правій стороні у нас є пункт «Додати». Додати урок, вибираємо новий. <clears throat> Уроки ми в школі нашій е, даємо таким, підписуємо таким чином. Заголовок – це є, в принципі, дата і тема уроку. Тобто, наприклад, нуль перше нуль дев'яте двадцять двадцять третього вступ. Зберігаємо. Решту розділів, як ви бачили, я не чіпав, я їх не заповнював. Е, тепер до уроку ми маємо додати матеріали. Все, що ми додаємо до уроків, називається розділами. Тобто ми вибираємо «Додати розділ». Давайте подивимося, які розділи ми можемо додати. Всі наші матеріали, які ми додаємо до уроку, діляться на дві частини. Вміст, тобто матеріали, які щось містять собою, але учні їх можуть опрацьовувати і ніякої зворо-, ніякого зворотнього зв'язку вам не надають. І завдання. Безпосередньо матеріали, які ви даєте учням і очікуєте від них зворотній зв'язок. Почнемо з вмісту, з пункту сторінка. Будь-яка сторінка має мати заголовок. Ну, я, для прикладу, назвем, назвем таким чином. Сьогодні на уроці. Нам створена поки що пуста сторінка, ми повинні в неї додати якийсь матеріал. Нажимаємо «Змінити» і пишемо дітям, що, наприклад, сьогодні на уроці ви маєте дати урок онлайн.
Подивитись відео, дати відповіді на питання. Далі. Посилання на онлайн-урок. Ми рекомендуємо вам використовувати, створювати посилання якраз саме в цьому полі. В, на Google Meet. Для цього погляньте уважно, вам, якщо у вас ваше меню, ось оце меню, згорнуте в один рядочок, ми його розгортаємо, щоб їх рядочків було два. Саме останній пункт меню дозволяє нам створити веб-конференцію, і створення таким чином дозволяє відразу відмітити у вашому календарі. Ну, мене відразу просить, перший раз просить приєднатися до якогось певного Google аккаунту. Після чого далі просити не буде, буде використовуватися цей Google аккаунт, яким ми користуємося. Ну, от, наприклад, у нас там урок один. Задаємо дату. Ну, нехай там буде там десятого числа о восьмій тридцять. Потім дата закінчення. Того ж самого десятого числа урок закінчується. Ну, тільки вже не о восьмій тридцять, а урок закінчується о дев'ятій п'ятнадцять. Сейв зберігаємо. Діти отримують відразу тему уроку, коли урок розпочинається, закінчується, і посилання для Google Meet. Готовий матеріал ми натискаємо «Зберегти». <clears throat> Перший розділ ми з вами створили. Давайте подивимося, що можна ще зробити. Пункт «Файл» дозволяє дітям дати якусь презентацію або пі ді еф-документ. Ну, для прикладу, я зараз, прямо зараз при вас створю пі ді еф-документ. Візьму Word, тестовий документ, файл зберегти як.
В документи, назву його пі ді еф формата. Знову ж таки, враховуючи те, що діти використовують різні пристрої з різним програмним забезпеченням, ми рекомендуємо всі ваші матеріали формувати у формат пі ді еф. Вибираємо пункт «Файл», клацаємо на зеленій надписі «Перетягніть файли сюди» або натисніть, щоб перетягнути файли, чи переглянути. Ну, я зберігав в себе в документах, ось мій тестовий документ. Цей документ можна якимось чином підписати спеціально для дітей. Наприклад, прочитати. Тут далі нічого не змінюємо. Натискуємо «Зберегти». Документ доступний для дітей. Також можна додати посилання на якийсь веб-ресурс. Веб-ресурс, тобто на будь-який сайт. Найчастіше вчителі нашої школи використовують даний інструмент для того, щоб дати посилання на відео в YouTube. Для прикладу, зайдемо в YouTube. От якийсь тест огляду ліхтарика кемпінгового.
Слава Україні, козаки!
Копіюємо посилання, вставляємо сюди і можемо, і даємо опис, тобто як це буде підписано для дітей. Подивіться відео. Перейшовши в цей розділ «Подивіться відео», діти будуть, матимуть можливість подивитися відео відразу прямо в системі Neo ел ем ес, не переходячи на інші ресурси. Тобто, на, скажімо так, програвач YouTube вмонтовується автоматично. <clears throat> Тепер поглянемо, як в дітей можна отримати зворотній зв'язок в вигляді різних завдань. Додаємо розділ. Знову ж таки, все, що ми дітям додаємо в одному уроці, це називається розділ. Шукаємо на екрані, інколи буває справа, і в залежності від того, в якому ви місці знаходитесь, інколи внизу. Додати розділ.
Завдання. Отже, ми можемо додати тест, ми можемо додати есе, ми можемо додати якесь опитування. Ну, опитування, в принципі, просто відповіли, але без ніяких оцінювання. Обговорення, в принципі, можливе. Такий собі варіант чату. Дебати. Обговорення, до речі, і дебати досить між собою схожі інструменти. Оцінювання в командах, коли ви класи об'єднуєте в певні групи, і оцінка ставиться групі, тобто ставиться оцінка групі, вона автоматично ставиться всім учням в цій групі. Пункт Dropbox – це можливість дітям надіслати вам файл. Найчастіше діти надсилають фото своєї роботи для того, щоб вчитель міг перевірити. Знову ж таки, пункт бібліотека, що в розділі вміст, що в розділі завдання, це, в принципі, посилання на можливість вставляння тих завдань, які ви вже робили, або робили інші колеги і дозволили їх переглядати на всю школу. Окремо ми з вами розглянемо окремі відео по кожному із цих тестів. На що я хочу звернути увагу відразу. Наприклад, я зараз візьму Dropbox. Я даю заголовок. Я маю вказати максимальну кількість балів. Це стосується всіх завдань, які, які в нас є. Крім тестів. Тест бали рахуються самостійно. Ми можемо обмежити кількість спроб. Не обмежений. Тобто дитина може пробувати виконувати завдання стільки разів, скільки їй зручно. один, два, три і так далі до десяти. Далі, пізніше. Чи має право дитина надіслати результат пізніше? Якщо ви поставите, тоді пізніше діти будуть також могти надсилати. Категорія і оцінювання ми не чіпаємо пункти. Початок. Якщо ми його не міняємо, то фактично відразу діти будуть бачити наш, наше завдання. Очікування – це час, до якого діти мають право здавати. Тобто по закінченню часу, наприклад, я поставлю там десяте вересня двадцять третього року, час одинадцять п'ятдесят дев'ять після обід, тобто будемо мати до одинадцять, двадцять три п'ятдесят дев'ять, фактично, одинадцять п'ятдесят дев'ять пе ем.
В такому випадку ми налаштували цей стовпчик урок і шкалу оцінок ми не чіпаємо. Можна дітям дати інструкцію. Хочу звернути вашу увагу, що вбудований найпростіший редактор, який дозволяє додати як гіперпосилання, форматувати текст, додати зображення, малюнки. Ну, в принципі, найпростіший редактор, який ви можете зустріти в дуже в багатьох місцях. Можна дати якусь інструкцію. Ну, для прикладу, я її зроблю. Ну, таким чином можемо розфарбувати. Зберігаємо. Ми, ми налаштували можливість дітям здавати. Якщо ми подивимося тепер, перейдемо в головну панель, ми бачимо наш курс, ми бачимо наш урок. Але якщо ми зайдемо в наш урок, зверніть увагу, в нас дітям не призначене завдання. Тобто діти цього зав... ви не назначили, що діти його мають виконати. Для того, щоб діти його побачили і могли виконати, ми маємо поставити птичечку. Ось тепер вже все готово, і діти, в принципі, можуть виконувати завдання.